Ну що, друзі, тут неможливо без, як то кажуть, казки. То отако сидить ще один рій. Ще один вечірній рій. Отак, рій, напевно, теж первак, недалеко сідають. Ну що тут <laughs> можна сказати? Це просто прекрасно. Тільки зайшов от на, до пасіки метрів двадцять, а рій, рій сидить. Це приємно, супер. Іду ще передивлюсь, чи десь немає, але я не думаю, що, що десь би ще не мав бути, але подивлюсь. Ще один вечірній рій. Значить, формація гнізда та сама. Рамочка з медом і з розплодом. І даю вже п'ять, п'ять вощин. Отак. Ну і оце рій. Красень. Дивіться, гарно сидить під вечір. Виглядає вроді невеличкий, як і вчора. А коли його вже стріснув, то нормальний. Отак. Кує зозуля на довгі роки, напевне. Як казали в нас. Ну що, іду стрісати. Забрати його. Не знаю, чи тут маточка, чи впала. Іду. Але досить того, що пішов рій пів на землю. Треба буду чекати. Ну що ж, друзі, бачу, рій непоганий. Буде, я так думаю, буду закривати. Де входить вулик. Та частина, яка впала туди. І от бачите, всі прямують, значить матка там. Все. Почекаю, коли перейдуть. От і всі прямують. То вже так і добре звечоріло, але іду нести рій. Чекайте мене тут.
Трохи важить. Як не як. То я з роєм нічним. Не знаю, чи тут щось видно. Відкриваю люточки. Один заставнув. Непоганий. Напевне, треба зробити ревізію усіх вуликів. Пройшло вісім днів чи сім. Але тако дивлюся, що брав рамки, то будують. Ну, які от там сім'я, де відроїлась, там гарно заливають другий корпус. Там, де я брав, в цьому однокорпусному, є корпус, але якраз мають довести е- завтра вощину і треба зробити ще рамок на Дадан, це даданівські рамки. Так що я буду ще робити рамки. Робив, зробив тридцять штук, ну і ще потрібно. Отак. Друзі, гарного всім вечора, мирного вечора. Не хворійте, будьте здорові. Зробив підсвітку. <laughs> Гудуть принцеси. Бачите? А, це тут видно, як вощину тянуть. Бачите, як від вощини насипалось. Гарно. Ну, та й такое-то, друзі. На добраніч.